Ні знищенню пластового центру на Київщині. Представники пласту закликали Київську обласну раду не об'єднувати їхній центр у Бучі та Київський обласний молодіжний центр. Активісти кажуть, це рішення ліквідує центр для дітей та молоді. Представники пласту вже почали переговори з Київською обласною адміністрацією, продовжує Віталій Залевський.
Це був табір, який мені дуже запам'ятався приємними спогадами через те, що я знайшов на ньому друзів та здорову конкуренцію, після чого у мене з'явилося бажання ще більше рости над собою.
Марк показує відзнаки і значки, які він отримав від пластового вишкільного центру в Бучі. Юнак каже, що це місце, де можна знайти справжніх друзів.
Якби, гадаю, не ці заняття, я би був абсолютно іншою людиною. Я познайомився з пластом саме в той момент, коли у мене був перехідний вік, тож я був як пластилін в руках моїх виховників, що й дало гарну можливість для розвитку.
Пластуни їздять у табори, проводять спортивні змагання, тренінги та курси. Навіть під час повномасштабної війни вони трималися разом. Після визволення Київщини роздавали гуманітарну допомогу в Бучі. Обласний пластовий центр у Бучі працює вже понад три роки. За цей час його відвідали більш як десять тисяч людей. Тут молодь навчають патріотизму та виховують лідерські навички. Та активісти хвилюються, що цей центр можуть закрити. Представники пласту дізналися, що Київська обласна рада хоче приєднати центр пластунів до комунального закладу Київський обласний молодіжний центр. І пластуни вважають, що це може знищити патріотичний осередок.
Об'єднувати ці центри, ну, на нашу думку, недоречно, тому що, знову ж таки, це два різних функціонали, і кожен з них має далі працювати.
Фактично, це процедура, ну, злиття, відповідно ліквідації центру і створення, можливо, в, на базі Київського обласного молодіжного центру відділу або якогось там департаменту, який буде займатися пластом.
Натомість у Київській обласній раді запевняють, що це не вплине на роботу пластового центру. А об'єднати заклади чиновники планують, аби зекономити кошти обласного бюджету.
Фінансування цих закладів здійснюється винятково за рахунок коштів обласного бюджету. Саме тому з метою оптимізації видатків обласного бюджету на ці два заклади розглядається питання щодо їх об'єднання у один заклад. Наголошуємо саме на об'єднанні, а не на ліквідації.
Та представники пласту не вірять, що після цього рішення зможуть працювати як раніше.
Якщо на сьогоднішній день центр функціонує і в пріоритеті є проведення заходів саме для пластунів, тобто першочергово ці заходи, то коли пластовий вишкільний центр переходить в підпорядкування іншої організації, безумовно, це позначиться на тому, які заходи будуть проводитися, і є велика ймовірність, що ми втратимо цю пріоритетність.
Та поки голосування про об'єднання двох закладів чиновники відклали. І тепер ведуть переговори з представниками пластового центру, які сподіваються, що зможуть відстояти свій центр. Віталій Залевський, Орест Пона, п'ятий канал.